Так, покажу вам нову модель нашого виробництва від компанії Novator, крісло S E Comfort. Розрахована дана модель на навантаження сто двадцять кілограмів. Так як всі наші моделі, які користуються попитом, дане крісло має можливість регулювати кут нахилу спинки. Тобто за допомогою ось таких механізмів справа і зліва, ви їх відкриваєте, спинку можна покласти на сто вісімдесят градусів. Також можна регулювати по висоті передні ніжки на п'ятнадцять сантиметрів і відповідно передні задні ніжки теж на п'ятнадцять сантиметрів. Дане крісло повністю каркас виготовлений з металу. Метал покривається порошковою фарбою, вона стійка до ультрафіолету і до механічних пошкоджень. Задня ніжка має ось такий фіксатор, за допомогою якого ви можете зафіксувати задню ніжку, щоб вона у вас не впала, коли ви будете сидіти на кріслі. Модель компактно складається, поміщається в авто, вага даного крісла шість і сім кілограма. Модель можна замовити у нас на сайті novator волинь крапка ю а або перейти за посиланням в шапці профілю на каналі TikTok.